Уже цілий вік є в нас служба одна, про спокій в домівках подбає вона, злочинністю нам попрощатись пора. Віват карний розшук, віват опера, злочинністю нам попрощатись пора. Віват карний розшук, віват опера. Безпеку і захист несуть вони нам, живе Закарпаття спокійним життям. За покликом серця працюють вони, на стражі порядку народу сини. Безпеку і захист несуть вони нам, живе Закарпаття спокійним життям. За покликом серця працюють вони, на стражі порядку народу сини. Хай кожен злочинець не тішить себе, досвідчений опер завжди доведе. Розважливий, мудрий і тверда рука, віват карний розшук, віват опера. Розважливий, мудрий і тверда рука, віват карний розшук, віват.
Дозвольте від себе особисто, від колективу Головного управління Національної поліції Закарпатської області привітати вас з великим святом, з Днем карного розшуку. Сьогодні ми відзначаємо сторіччя створення карного розшуку. Саме на працівників цієї професії завжди покладалась найвища робота у боротьбі зі злочинністю. У цей святковий день мені особисто та особовому складу Головного управління Національної поліції Закарпатської області прийміть наші найщиріші слова вдячності за відвагу, яку ви проявляєте щоденній клопіткій роботі, за увагу та чуйність до людської біди, чесність при виконанні службових обов'язків. Нехай вас ніколи не підводить оперативне чуття. Щиро вам дякую за професіоналізм, за ті розкриття, які показують працівники управління карного розшуку. Дякую гостям нашим, оскільки, незважаючи на те, що вони вже перебувають на пенсії, завжди добрим словом підказують, допомагають і десь направляють молоде покоління. Щиро вам дякую і святом вас!
Що за період, коли я працював начальником карного розшуку, всі вбивства були розкриті. В цілому Радянському Союзі тільки дві області з України, де були розкриті за рік всі вбивства.
Це Закарпаття і Волинська, хоча це не дуже великі області, але все-таки відзначення того по цілому Радянському Союзу, що розкрите вбивство, це була дуже гарна оцінка роботи в цілому і карного розшуку, і всіх служб. Тому що коли ставалася якась подія, злочин, то, як правило, мудрий керівник райвідділу кидав усі служби для того, щоб розкрити. І це приємно було відзначати, коли розкривалось, і потім все-таки якась була у людей гордість за те, що він працює в цій службі.